Ви тільки гляньте, яка гора апетитних пиріжечків з рибною начинкою. Тісто буду готувати на кефірі, який я злегка-злегка підігріла. Або ж просто він має бути кімнатної температури. І відразу додаю до нього сіль, цукор, яйця, перемішую, також додаю чайну ложку соди і двома партіями додаю борошно. Усі пропорції будуть в описі під відео, але кількість борошна регулюйте під густину свого кефіру. Для начинки за бажанням потрібно відварити або картоплю, або рис. Я вибрала картоплю, посолила, поперчила, додала зелені, а також обсмажену цибульку з часничком. І кину сюди дві баночки скумбрії від торгової марки «Екватор». Рибка ця морська, вирощена в природних умовах, баночки завжди повні, шматочки завжди щільні і ціленькі. Картоплю я товкла без додавання води, але юшечку з рибки додаю, так буде смачніше. А ще у цій рибці збережені всі корисні вітаміни та мінерали, які необхідні для здоров'я кожного. Усе перем'яли і начинка готова. Як я вже й казала, замість картоплі можна взяти рис. А далі формуємо пиріжечки. Тісто довго настоюватись не потрібно, воно в мене просто відпочивало, поки я змішувала всі інгредієнти для начинки. Формуйте пиріжечки так, як вам подобається, і смажте у великій кількості олії. А ще відразу ось так поливайте гарячою олією, щоб вони зверху не просихали і не тріскали. Як бачите, все готується швиденько, особливо якщо використати якусь вчорашню картоплю або рис. Тісто також швидко готується, а виходить ціла гора ось такої смакоти, зверху хрусткі, а всередині м'які.